Привіт!
Привіт, наші улюблені, шановні кохані. Ми вас дуже любимо, ми вам дуже дякуємо за те, що ви зайшли сьогодні до нас сюди.
We are the Reaction Agency. Our thoughts, our voice, our legacy. No silence, just music and video.
Сьогодні ми будемо дивитися Chekson. Це вже не перша поява цього артиста на нашому каналі. Ми дивилися «Жовтий князь». У...
І перший раз він був, здається, за донат.
Так, до речі. Сьогодні він у нас буде окремо, і це буде нова відеоробота «Тільки за тебе». Щось буде кінематографічне.
Ну, минулого разу я з задоволенням ішов у цю двіжуху, тому що я знав, що там буде схожа. Я дуже люблю її вокал.
Очі, очерет, розкажи свій секрет наперед, ой, наперед.
Але сьогодні він без неї, тому мені вже цікаво, що це буде. Тому що у «Жовтому князі», здається, він, ну, він трошки співав, але там було зовсім мало, мало. Нам його було мало.
Було мало, мало, так.
Там було трошки, от він там начитував, начитував.
Челядь, ну що тут у вас, все норм? Тоді ось мій наказ, доби жрачку, все на показ.
І не завжди зрозумілий текст доводилося читати з екрану.
Бачиш, зараз ми послухаємо його окремо, подивимось і дізнаємось, який він взагалі. Тому пропонуємо не затягувати, переходити до відео, до нашої реакції.
Угу.
І я вам пропоную підписатися на наш канал, поставити вподобайку до цього відео і написати будь-який коментар. Це дуже для нас важливо.
Так. Ой, тут знову йде така якась автентика.
Скажи мені прямо, кого мені вбити, за що я маю померти? Узри мого чистого серця невідворотню самопожертву, бо я тільки за тебе волію горіти на полум'ї для божевільних.
Цікава манера, до речі.
М-м-м. Це не підкоряється силам гравітації. Вони нас роз'єднають, і ми потім воз'єднаємось. У кожній версії мульти всесвіту, у кожна моя версія однаково шукатиме твою. Без зайвих сентиментів, все буде проти нас, але ти знатимеш напевно. Накажи мені, змусь піти за тебе на будь-який злочин.
Це дуже красиво. Оце прям приспів дуже красивий.
Точно, точно мій
Refinders мені нагадує чимось.
накажи мені все, що захочеш.
М-м-м. Якось концептуально.
Угу.
Я...
Починалася вона нудніше, а зараз прям цікаво її слухати.
Ми двоє проти цілої армії, як може тільки двоє ненормальних. І це вже ні в яке порівняння. Дивись, до чого ти довела мене. Моя душа не цікавить диявола, він не бере вже продане, як правило. Ми двоє проти
Красива фраза.
Мені, мені текст подобається дуже.
Дуже красива фраза.
знищили всіх.
Він не бере те, що вже про клас. Вау.
Помстишся всім та колись. Мені болю завдав, і нічим не буде достатнім. Як ціна за кохання, кожен вирок, що винесуть нам.
Але знову мені приходиться, доводиться читати текст, бо я його не, не, на слух дуже погано сприймаю.
Ти за тебе на будь-який злочин. Скажи, кого мені вбити, я буду точним, точним, як лезо ножа оголений. На жаль, не кажи мені все, що захочеш.
Мені дуже подобається, дуже подобається.
Це все? Ну, це такий маніфест, звісно, нездорового кохання.
Угу.
Як це називається? Одержимості якоїсь такої в коханні.
Oh my God, what is that?
А, текст непоганий. Я, я спочатку почав посміхатися, тому що він таким голосом вступив.
Класний текст.
Скажи мені прямо,
У мене була просто одна подруга, а, живе в Туреччині, вона коли чує таку манеру виконання, вона завжди каже: «М, опять срать хоче». Я не знаю, що мені сказати. А як твір, як, м, а, як пісню, я скажу, що окей, мені подобається, тому що це щось нове і концептуальне.
узри мого чистого серця невідворотню самопожертву.
Чи буду я таке слухати? Ні, я таке не слухаю. Це не мій стиль. Але, але я сто відсотків знаю, що ця пісня, цей трек, він знайде свого слухача, і я радий, що в нас таке є.
Але є одне але.
Накажи мені, змусь піти за тебе на будь-який злочин.
Мені ду-, мені, е, я, мені дуже подобається.
Ну, ось, ось ми і знайшли слухача.
Я прям, мене захопила ця пісня. А, мені дуже незвична на початку манера виконання тексту, коли, а, знаєш, не римовані оці стандартні лінії, а воно прям це речення, вони викладаються.
Угу.
Це не підкоряється силам гравітації.
Після оцього всього попсового ти такий, я не звик до такого, в мене мозок не підлаштовується. А потім ти починаєш в це вникати.
Бо нам хочеться систематизувати, ми ж хочемо, ми ж хочемо музику, пісню.
Так, так. Рубано, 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 рубано.
Так, так, так.
А тут ти слухаєш речення, це якась проза, і це дуже красиво. Починалася вона для мене дуже нудно. Ну, не... Коротше, дуже нудно. Мені було нудно спочатку. А потім, коли розкрилася мелодія, коли приспів почався, знову ж таки, пісня набула розвитку свого.
Все, що захочеш.
Мені дуже подобається музична складова тут, дуже красива. Мені сподобалися е, текстові якісь е, прийоми. Оця фраза, ну, я казала це під час реакції, вона просто, це неймовірно, це
Моя душа не цікавить диявола, він не бере вже продане, як правило.
дуже незвично так подавати тексти, такі, такі значення. Ну, клас. Я, коротше.
Для мене це ще поки що сирувато, занадто концептуально, але я думаю, що у цього виконавця велике майбутнє.
Пишіть ваші враження, як вам ця пісня. В неї дуже мало переглядів, я так думаю, дуже мало прослуховувань. Я накину ще десь. <laughs> Я ще десь накину цій пісні сто відсотків, так, тому що мене дуже захопила ця пісня, мені дуже приємно її буде переслуховувати.
Від себе пару сотень. Угу.
І напишіть, чи знали ви взагалі про цю пісню і чи будете ви її слухати. І дякуємо вам за те, що ви подивилися це відео з нами. Слухайте українську музику, вона, ви бачите розвиток, вона буває різна абсолютно. У нас на каналі ви можете побачити абсолютно різні треки, ми тут дивимось дуже різноманітне.
Так.
От. І не забувайте нас підписувати, ставити нам вподобайки до цього відео і натискайте дзвіночок, щоб знати, коли у нас виходять відео.
А ми чекаємо вас у наших наступних та минулих відео, яких ви ще не побачили.
Reaction Agency. Our thoughts, our voice, our legacy. No silence, just music and video.